Наші показники показали, ну, почали свою роботу з останнього. Площа Хмельницької області, мінус ліси, мінус оподатковані, мінус що ми бачимо по звітності, мінус, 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 мінус. Перший показник, що я вийшов, це 349 тисяч гектарів землі Хмельницької області. Не було в нас інформації про те, що вона оподатковується, за неї звітується і щось там робиться. На сьогодні проведення робочих груп, проведення і з'ясування отримання відповідної інформації. Хоча, знову ж таки, з Держгеокадастром проблематично, наші бази даних дуже тяжко достовірність отримати. На сьогодні є 177 тисяч гектарів. У нас є інформація про те, що 177 тисяч гектарів землі Хмельницької області не оподатковується. І робота в цьому напрямку для з'ясування обставин, чому, які причини, яким чином, як робити, як працювати, як відпрацьовувати, проводиться в тому числі нами. Але ми на сьогодні, ну, ініціатор того процесу, настільки, наскільки ми можемо робити, а основна задача це надходження платежів до бюджету і їхнє використання знову ж об'єднаними територіальними громадами, районними радами, місцевими органами самоврядування, ті, які би скористалися в тому числі тими коштами. І робота, і зацікавленість в тій ситуації повинна бути в першу чергу їхня.
Антон Анатолійович, скажіть, будь ласка, от, цифра, яку ви назвали, шановні колеги, якщо ви звернули увагу на цифру 177 тисяч гектарів землі на території Хмельницької області, це зменшено, ну, було майже 990, да, це ревізія, яка проведена за останній рік, зараз 177, це залишається цих 177 тисяч гектарів, це різні, це і сільськогосподарські, і будівельні якісь майданчики, господарські двори, це різні, так?
Всі підряд. Я не
Шановні колеги, ви розумієте, що нам всім, як депутатам обласної ради, на своїх територіях, на своїх округах, ми повинні, ну, і ініціювати, і хто краще знає, як починаючи від сільського голови і місцевої територіальної громади, місцевої райдержадміністрації, ну, є ті райони, які вже вивели це майже-майже, а є ситуація, де, ну, от невідповідність до території, і не можемо там із Держкомземом і так далі розбиратися, а де ж ці землі, а де ж ці межі, а чия ж це земля, і чому не сплачують. Це дуже великий резерв надходження до місцевих бюджетів. Тобто є дуже велика кількість господарських дворів, там, наприклад, починаючи в селі, да, якщо він займає 20-30 гектарів господарський двір і він ніким не використовується, але чиєсь там є майно. Якщо воно викуплене, ну, це найбільше до тих агрохолдингів, які в нас не зовсім в межах області знаходяться, проблематика.
Ну, але є питання, є просто, що на це треба звертати велику увагу. То цифра 177 сьогодні з Держгеокадастром відповідні ваші звірені цифри, так?
Приблизно, да, в Держгеокадастру навіть чуть-чуть більші дані, але на сьогодні в органах ДФС є звітність, за яку подають звітність, навіть якщо десь там недооформлена земля, але окремі платники податків прийняли для себе рішення і звітують про відповідні показники і платять відповідні податки. Навіть такі випадки ми встановили. Я чуть детальніше зупинюся на цьому питанні на предмет резервів. Суб'єкти господарювання, юридичні особи, в яких закінчився термін дії договорів оренди, а нові договори оренди не укладалися, ми встановили 225 таких гектарів. Таким чином, відсутність договорів оренди призводить до ненарахування орендної плати, розмір якої може бути не менше як 3% нормативно-грошової оцінки. Приклад, місто Шепетівська, Шепетівська міська рада на даний час не укладено договори оренди з акціонерним товариством Шепетівський цукровий комбінат. Площа 14,5 гектарів. В результаті товариство декларує земельний податок лише на земельну ділянку, що знаходиться під будівлею площею 5,7 гектарів на рівні 1% нормативно-грошової оцінки землі. В той час, як мінімальний розмір орендної плати за землю не може бути менше 3% нормативно-грошової оцінки землі, що призводить до втрат бюджету. Решта площі земельної ділянки суб'єктом господарювання не оподатковується. Ну, до прикладу, от приклад такий. Суб'єкти господарювання, які визнані банкрутами, які ліквідовані, і земля відповідно рахується майже 2500 гектарів. В розрізі районів Старосинявський район 162 гектари, Хмельницький район 58 гектарів, Полонський район 100 гектарів, Білогірський район, і Городоцький, Славутський, місто Хмельницький в тому числі. До прикладу, Хмельницький район, ТОВ «Командос». Відповідно до укладених договорів оренди рахується земельна ділянка загальною площею 58 гектарів. Підприємство визнано банкрутом, декларація угод про землю за 16 рік не подана. Суб'єкти господарювання, які мають земельні ділянки, що знаходяться під будівлями та спорудами, їх частинами, проте право на користування земельною ділянкою не оформлено, рахується понад 2000 гектарів землі. Чернівецький район 1229 гектарів. Це район, це громада, яка одним із першою і, ну, скажімо так, показово підійшла до ситуації оцінки цієї, якої є, і розбила в ході там райдержадміністрації, інформація Держгеокадастру, фінвідділ, який там на місці, розбила в розрізі сіл. Тобто, ну, детальна інформація в розрізі кожної сільської ради на предмет того, які землі, які є, які. В цілому вийшло 1318 гектарів, але сплата за 89 гектарів здійснюється безпосередньо, навіть якщо вони не оформлені. Оце така ситуація, яка практично на території кожного району і кожної територіальної громади є. Ну, тут у нас детальна інформація, просто буквально там Ямпільська Ямпільчинська 39 гектарів, Юрковецька 41 гектар, Шидловецька 68 гектарів і так далі, і тому подобне. Це все, над чим потрібно працювати в цьому напрямку. Виходячи з вищевикладеного, територіальні органи підготували ряд пропозицій з метою забезпечення повноти надходжень до бюджету і питання неодноразово підносили, доводили, інформували настільки, наскільки можна. Приклад роботи робочої групи Чемеровецької районної ради, районної адміністрації відповідного фінвідділу є прикладом для всіх, як можна попрацювати, де можна з'ясувати, де можна підчерпнути ті резерви надходження платежів до бюджету. Наступним резервом щодо збільшення надходжень місцевих бюджетів є приведення орендодавцями земель державної та комунальної власності розміру орендної плати по укладених договорах оренди землі у відповідність до вимог статті 288 Податкового кодексу України. А саме, розмір орендної плати необхідно встановлювати в договорі оренди не менше 3% нормативно-грошової оцінки. А тепер послухайте, я вам коротенько зачитаю деяку інформацію. Територіальними органами Головного управління ДФС в області проводиться постійний моніторинг укладених договорів оренди земель державної та комунальної власності на предмет відповідності розміру орендної плати вимогам статті 288 Податкового кодексу України. До відома, майже 70% надходження плати за землю займає орендна плата. Станом на 1 жовтня в області діє 288 договори оренди земельних ділянок державної і комунальної форми власності, розмір орендної плати в яких не відповідає вимогам Податкового кодексу України. В результаті орієнтовно, розрахунково місцеві бюджети можуть отримати більше 6 мільйонів гривень надходжень податків. Зокрема, станом на 1 жовтня із заниженням ставок орендної плати рахуються договори оренди землі по укладених суб'єктах господарювання юридичних особах в таких районах: Білогірський – 2 договори, Волочиський – 24 договори, Кам'янець-Подільський – 2 договори, Полонне – 2, Теофіполь – 16, Хмельницький район – 9, Чемеровецький – 7, Шепетівський – 30, Ярмолинецький – 8, Нетішин – 2 і так далі. Аналогічна ситуація по договорах оренди, що укладалися з фізичними особами. Станом на 1 жовтня із заниженням ставок орендної плати укладені договори оренди в таких районах: Волочиськ – 19, Кам'янець-Подільський – 99, Шепетівка – 13, Полонне – 9, Ярмолинці – 12, Старокостянтинів – 5, Теофіполь – 8, Хмельницький район – 6, Чемерівці – 1, Красилівський – 2, Новоушицький – 1, Славутський – 3, Деражнянський – 6, Віньковецький – 1. В рамках своїх функціональних повноважень органами ДФС регулярно надсилаються листи пропозицій до органів місцевого самоврядування щодо переукладання договорів оренди, які не відповідають мінімальному розміру ставок по орендній платі за земельні ділянки державної і комунальної форми власності. Також надається відповідна інформація органам прокуратури. 100% надається.
З метою упередження втрат бюджету та відповідно до вимог 288 Податкового кодексу України податкові інспекції надсилають звернення до орендодавців щодо необхідності перегляду раніше укладених договорів оренди та інформують органи прокуратури також про цю ситуацію. Одночасно слід зазначити, що на повноту надходження орендної плати негативно впливає також той факт, що в багатьох договорах оренди, укладених за межами населених пунктів, не визначена нормативна грошова оцінка конкретної земельної ділянки в розрізі категорій. І знову ж перелік, повнота, аналіз в розрізі районних центрів. Знову ж, одне з останніх питань, яке хотілося підняти, на сьогодні комісії облдержадміністрації проводиться робота щодо відпрацювання підприємства ПАТ «Хмельницькрибгосп». Я взяв приклад цього підприємства, ну, він так наглядно показує всю ситуацію, яка на сьогодні є з ставками і реагуваннями підприємств на ці ставки. Обчислення земельного податку на 2016 рік за місцем розташування об'єкта. Не враховані ставки, затверджені органами місцевого самоврядування. Волочиська ОТГ за земельні ділянки водного фонду платником не враховано ставки в розмірі 3%. За даними платника, ставка податку 1%, так і він звітує. Вітовецька ОТГ, земельні ділянки водного фонду, платником не враховано ставки в розмірі 3%, за даними платника 1%. В Волочиському районі, де знаходяться земельні ділянки ПАТ «Рибгоспа», за попередніми даними ми розрахували втрати 398 тисяч гривень цього податку. А тепер уявіть собі ситуацію, що платник не має обсягів доходів в розмірі 20 мільйонів. Можливості мені перевірити цього платника на сьогодні немає. Кримінального провадження, де би винесли постанову слідчого і доручили мені організувати таку перевірку, також немає. Тут ще перелік об'єднаних територіальних громад і сільських рад, в яких там ті ставки знаходяться. Знову ж, їхні ініціативи на предмет оцієї всієї ситуації теж сильно не бачив. Виходити з пропозиціями, матеріали, наскільки я поінформований, ситуація почалася по Красилівському району, і ситуація там продовжується. Наскільки я вже знаю, матеріали є в прокуратурі. На сьогодні інформації про те, що зареєстровано відповідне провадження і є можливість зробити висновків, ще я не маю. Але от ситуація, до прикладу, така.
Анатолій Анатолійович, ви можете сказати по територіях, там, по районах, по ОТГ, де ці ставки і так далі? То, що депутати є, які представляють ті території, вони будуть мати це на увазі і звернуть увагу тих місцевих органів, мається на увазі чи сільської ради, чи району.
По Кузьминській сільській раді Красилівського району за земельні ділянки водного фонду платником не враховано ставки в розмірі 5%, за даними платника ставка податку, він собі пише 0,3%. Всього по Красилівському районі, де знаходяться земельні ділянки ПАТ «Хмельницькрибгосп», за попередніми даними втрати бюджету більше 1 400 000 гривень. Меджибіжська ОТГ за земельні ділянки водного фонду платником не враховано ставки в розмірі 5%, за даними платника 0,3 також декларує. Всього по Летичівському районі ПАТ «Хмельницькрибгосп» за попередніми даними втрати, ну, орієнтуюся, 1 мільйон 938 тисяч гривень. Миролюбенська сільська рада Старокостянтинівського району земельні ділянки водного фонду також 0,3%, всього по Старокостянтинівському районі 1 300 000. Старосинявська ОТГ, така ж ситуація, 805 тисяч гривень. В цілому орієнтовні розрахунки в зв'язку з недекларуванням відповідної ставки орендної плати по Хмельницькрибгосп 5 мільйонів 917 тисяч гривень. От ситуація. Ситуація розпочалася от з Красилівського району. Більше того, ми давали пропозиції.
З Волочиського воно розпочалося, насамперед почалося це питання ініціюватися по Волочиському селище Сарнів, там було звернення сільської ради про несплату податків, і далі воно вже пішло, набрало обертів і так далі, і так далі. Підключився Волочиський район, Красилівський район і так далі.
Можливо, так. Ми на сьогодні готові всі вжити заходи для того, щоб нарахувати відповідні податки разом з штрафними санкціями. Давайте розкручуємо ситуацію настільки, наскільки ми можемо. Реєструється відповідне провадження, призначається перевірка, постанова слідчого. Почали, відпрацювали, нарахували відповідні податки. Наступне, на що я хотів звернути увагу, акцизний податок. На сьогодні він практично 10% місцевого бюджету. По Хмельницькій області це вдвічі 200 мільйонів гривень цього податку. Місцеві бюджети на сьогодні отримали податок. Я, можливо, за браком часу, у мене дві сторінки, яким чином нараховується, як розраховується.
Розрахуємо так, щоб ви за 5 хвилин завершили, будь ласка.
Я зрозумів. Значну питому вагу в цьому приймає реалізація паливно-мастильних матеріалів, формування цього податку. На сьогодні, слава Богу, воно нормально йде, нормально декларується, нормально сплачується. Це в районі 30 мільйонів в місяць надходжень до державного бюджету акцизного цього податку. Проблематика в цьому плані в основному залишається і залишається на рівні Роботи і контролю, знову ж таки, об'єднаних територіальних громад, районних рад, місцевого самоврядування, всіх тих людей, які є на місці, знають і бачать. На сьогодні в ході аналізу зареєстрованих суб'єктів господарювання на території Хмельницької області ми встановили, що окремі сільські ради, окремі територіальні одиниці в районних центрах взагалі не мають ліцензії на право реалізації і горілчаних виробів, і тютюнових виробів. Уявіть собі ситуацію, коли в Городоцькому районі із 73 населених пунктах у 25 є ліцензовані заклади торгівлі, а в 65% їх немає. Ви думаєте, що через три села людина, яка вирішила купити пачку сигарет, сходила в той магазин, де є ліцензія? Та ні. Ну, такі є там магазини, такі є, які вони продають, і такі не до кінця, це моє недоопрацювання. На сьогодні в обласному апараті є 6 чоловік, які до функціональних повноважень якого входять проведення перевірки ліцензії, дотримання закону про ліцензування і так далі і тому подобне. Окрім того, ще є пости в Маниківцях і ще є ряд заходів, які додавались зараз разом з акцизним податком, реєстрацією акцизних накладних і заправками. Знову ж таки, я зробив маленький розрахуночок для того, щоб приблизно розуміли, яким чином, як один звичайний магазин, маючи ліцензію, декларуючи все по касовому апарату, вибиваючи чеки, дасть надходження. До прикладу, вартість ліцензії для сільської місцевості на алкоголь всього 500 гривень, на тютюн 250, плюс 750, раз, це надходження місцевого бюджету. Від реалізації пляшки горілки 0,5 плюс пиво, пачка сигарет до бюджету надходить 5 гривень. Тобто на 100 гривень купив тютюнових виробів, бутилку горілки, бутилку пива, 100 гривень, 5% податок, 5 гривень. Загальна вартість, відповідно, 100 гривень. За умови реалізації 5 пачок сигарет, 5 бутилок горілки, 5 пива, 500 гривень, 25 гривень в день до бюджету, акцизного податку, місяць 750, рік 9 тисяч гривень. Це при умові 5 пачок сигарет, 5 бутилок горілки, це один ліцензований магазин. 9 тисяч гривень. При такій маленькій кількості, ну, вкратце, приблизно в середньому. І уявіть собі додаткові надходження до бюджету і додаткові, відповідно, їхнє використання.
Шановні колеги, я думаю, ви розумієте, що цей приклад, який Анатолій Анатолійович зараз навів, що проконтролювати і перевірити найпростіше людині, яка проживає в тій місцевості, Тим більше тому, скажімо, депутату сільської ради, сільському голові і так далі. Зайшовши в магазин і сам придбавши це, і попросив чек, дай мені чек. Все, нема чеку, і сільська рада знає, що магазин здійснює з тому що 6 фахівців, які є, тому що тільки в обласному апараті ДФС є люди, які мають право здійснювати перевірку на ліцензію, ну, фізично, і коли вони заїжджають там в віддалений район і заходять в село, незнайома людина, те, що продається там без ліцензії з-під прилавка, його ніхто не показує, да? А місцевий житель завжди бачить, ага, все-таки торгують. Тобто це, ну, самі прості речі. Але це якраз місцевий бюджет.
А я тепер коротко наведу інформацію в розрізі районів Хмельницької області і в розрізі суб'єктів ліцензованих. До прикладу, ну, по Городоцькому я приклад навів, Дераженський район. Із 61 населеного пункту у 21 є ліцензовані заклади торгівлі, а решта 65% відсутні. Старокостянтинівський район з 97 населених пунктів у 37 є ліцензовані заклади. Ізяславський район із 91 населеного пункту у 35 є ліцензовані заклади. Білогірський район 74 населених пункти, 32 ліцензованих заклади. І я можу продовжувати. Краща ситуація Славутський район. Із 79 населених пунктів 62 є ліцензовані заклади. Теофіпольський із 55 у 43 є ліцензовані. І Хмельницький район із 80 є у 60. Це коротко статистика вам до відома безпосередньо. Дякую. Я в частині основних питань закінчив, є додаткові, але за браком часу, можливо, я не буду забирати.
Шановні колеги, чи є запитання до Анатолія Анатолійовича? Будь ласка, будь ласка. Ну, перша жінка підняла. Юрій Іванович уступає, жінці дівчинки.
Анатолій Анатолійович, скажіть, будь ласка, ви